Також хочу поділитися відгуком про дуже цікаву гру "Територія життя". Я була на конференції в Полтаві, і там була дівчинка, яка розповідала про цю гру. Я тягнула карточки. Було, ну, цікаво спробувати. Вони запустили конкурс, і в цьому конкурсі я виграла. Ось ми вчора зустрілися. <laughs> Було страшно спочатку, але дівчинка мені все пояснила, все розказала. Я тягнула карточки, я кидала кубик, танцювала з кішкою, отримала стільки відповідей на питання, стільки інформації, стільки енергії позитивної, стільки емоцій. Тому я можу рекомендувати вам, якщо ви не знаєте відповіді якісь на питання з роботою, з життям і у вас просто вигорання, то це саме для вас. Вам буде дуже цікаво спробувати.